Цієї ночі місто Дніпро опинилося під шахедною атакою. Ще вночі рятувальники з гучномовців повідомили про хімічну небезпеку. А вже зранку в Де Ес Ен Ес заявили, що наразі повітря у місті чисте. А вночі були зроблені превентивні заходи, аби уникнути ймовірного ураження населення. Зараз причин для занепокоєння немає. На зв'язку Дніпро Оперативний цієї ночі місто зазнало шахедної атаки. Від самого ранку на місцях працюють вже всі комунальні служби, поліція. Також тут працюють благодійні організації. Відомо про три постраждалі багатоповерхівки, а також про близько п'яти постраждалих приватних будинків. Прямо зараз позаду мене ви бачите, як благодійні організації допомагають плівкою, допомагають О С Б листами, допомагають закривати вибиті вікна, вибиті двері, аби перший час містяни могли прожити поки так, але вже згодом їм вже повідомили, як заповнити усі документи, те, що потрібно, щоб отримати повноцінну допомогу від міста. Прямо зараз ось позаду мене бачите черга, щоб отримати О С Б листи. Зараз підраховують збитки, усім активно допомагають, надають допомогу, пояснюють, як правильно, як правильно ними користуватися, як правильно закривати вікна, двері, аби поки найближчим часом це було їм ось такою допомогою. Місцевим розповідають, куди потрібно звертатися, або отримати всю необхідну допомогу, або отримати грошову допомогу від міста. Зранку міський голова Дніпра Борис Філатов у своєму пості повідомив, через ворожий удар вночі у місті зачепило близько десятка приватних та багатоквартирних будинків. Комунальники вже стали до ліквідації наслідків. Вісім вікон вибито, дах знесло. Пані Валентина разом з чоловіком показують свій будинок. Жінка каже, на щастя, ніхто не постраждав.
Спасались. Мы просто спасались. Пять, семь, ну так, я уже не помню.
Знесло частину даху, погнуло металеві двері. Так нічну атаку описує дніпрянин Юрій. Його будинок теж зазнав суттєвих пошкоджень.
Вирвало замок і погнуло двері. Дверь така трьохміліметрова, метал, дебела, зараз не знаю, що я буду з нею робити. Тому що вигнуло там одну частину, де був замок. Тепер навіть не знаю, що робити. Ну і криша. Криша у мене відносно нова була. Ну, правда, вікна всі вцілілі, тому що був ремонт, були вікна добрі.
Людмила разом з дитиною одразу побігла в укриття, проте й там, каже жінка, відчувалися вибухові хвилі.
Їй вісімнадцять, але ж ми під вибухами дуже швидко біжали, як могли. Три вибухи нас застали вдома.
В квартирі Ігоря повибивало вікна. Чоловік каже, всю ніч рахував вибухи.
Без пятнадцати два Первая бомбанула, и потом шестнадцать подряд. Полчаса ровно били. Стекол нема.
Загалом внаслідок атаки пошкоджено три багатоповерхівки та один гуртожиток, вибито понад двадцять вікон.
Працюють комунальні служби, Жилсервіс п'ятий та е, благодійні організації, які допомагають е, людям е, е, отримати для того, щоб е, в першу чергу було закрито вікна, е, це е, плівка, е, ю ес бі.
Провели обстеження пошкоджених територій як представниками міста, так і благодійними організаціями. Кожен отримає як інформаційну підтримку, так і допомогу на відновлення житла.
Як через державні механізми, так і для тих, хто не має права на отримання державної компенсації, ми працюємо з благодійними організаціями. Як завжди, приватні будинки – це покрівлі, це вікна, це господарські споруди. В першу чергу акцент робиться на житлові приміщення. Для нас найважливіше відновити тепловий контур житлових приміщень, для того, щоб мешканці могли безпечно зайти в зиму.
У благодійній організації «Проліска» кажуть, видають дніпрянам все необхідне, аби тимчасово закрити вибиті вікна та двері.
З восьмої ранку ми вже тут з гуманітарною допомогою у вигляді будівельних наборів, у вигляді О С Б. Люди вже отримують допомогу.
Місто оговтується від чергового удару. Попри значні пошкодження, завдані ворожими дронами, дніпряни не залишаються сам на сам зі своєю бідою. Комунальники, представники міської влади та волонтери працюють спільно, щоб якнайшвидше надати людям усю необхідну підтримку – від матеріалів для ремонту до психологічної допомоги. Адже навіть під час війни життя має перемагати.